Правоохоронці продовжують шукати злочинців, які катували пластичного хірурга. Нагадаємо, у ніч на 9 травня вони вчинили розбійний напад на відомого в обласному центрі пластичного хірурга. Це сталося у селі Бармаки Рівненського району. З будинку 51-річного лікаря Петра нападники забрали 16 тисяч гривень та газовий пістолет. Як стало відомо з джерел правоохоронних органів, пластичного хірурга катували. Зокрема, зловмисники зв'язали його скотчем та начебто прикладали до тіла розпечену праску. У міліції кажуть, аналогічні злочини зафіксовані нині у Волинській та Тернопільській області. Пов'язувати їх між собою правоохоронці не поспішають, тому відслідковують різні версії нападу на рівненського лікаря. Перевіряють до причетності у злочині пацієнтів і колег.
Деяких перевіряли, в тому числі зв'язки його в інших регіонах, які приїжджали сюди напередодні. Да, деякі не пацієнти, а хто з ним працював, перейшли в іншу аналогічну чи ту фірму, яка приблизно такими услугами займається.
Правоохоронці закликають усіх, хто, можливо, став свідком злочину або в ніч на 9 травня в районі села Бармаки бачив підозрюваних осіб, не бути байдужими та повідомляти до міліції за телефоном 102.